На п'ятому каналі «AGROKONTROL». Вітаємо усіх із Новим роком та Різдвом Христовим. У ці святкові дні ми вирішили оглянути і згадати те, що тішило око протягом року. Перед тим, як продемонструємо авторські здобутки наших земляків, вітальне слово міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка.
Шановні колеги, дорогі друзі, щиро вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Традиційно напередодні Різдвяних свят ми підводимо підсумки прожитого року. Без сумніву, цей рік був для нас вдалим. Наші українські аграрії зібрали найбільший врожай за всю історію – майже 58 мільйонів тонн. Такий високий результат підтверджує імідж України як потужної аграрної держави в світі. Розвинена аграрна галузь – основа економіки України і запорука добробуту українців. Це один із найважливіших факторів продовольчої безпеки нашої країни. Щиро бажаю у новому році міцного здоров'я, благополуччя, миру і злагоди вам і вашим родинам. Успіхів у всіх починаннях, добробуту і процвітання. Нехай і надалі рясно колосяться ниви, та завжди у ваших домівках буде радість і достаток. Щасливого Нового року та веселого Різдва!
Екологічна нестабільність на планеті змушує вчених шукати нові шляхи збереження та підтримки ґрунтів. Минулого року в Україні було створено національний інноваційний кластер «Родючість ґрунтів». Ініціатором створення Союзу став Миколаївський державний аграрний університет. Він, до речі, посідає друге місце в рейтингу вишів України 3-4 рівнів акредитації. 39 агрохімічних лабораторій університету, регіональний науковий агропарк, лабораторії з визначення ГМО, теплиці університету стали місцем проведення дослідів із покращення якості українських ґрунтів та відтворення їхньої родючості.
За останні 10 років Миколаївський державний аграрний університет став потужним центром підготовки кадрів для агросектору країни. Тут відкрито аспірантуру з 9 спеціальностей, докторантура за 3 спеціальностями, діють спеціалізовані вчені ради. При кафедрі ґрунтознавства та агрохімії університету функціонує проблемна ґрунтово-агрохімічна лабораторія, яка оснащена надсучасним обладнанням. Університет отримав державну ліцензію на проведення аналізу ґрунтів, що дозволяє проводити не тільки наукові дослідження, а й надавати допомогу сільськогосподарським товаровиробникам.
Ідея цього національного кластеру зроблена для того, що основна направленість – це розроблення заходів по збереженню родючості ґрунтів. От та можливість цього кластера дає можливість використання науковців для пропозицій в законодавчі акти для того, щоб можна було виходити на закон про ринок земель. Тобто, от ці два таких направленість.
Оптимізація діяльності університету відбувається завдяки навчально-науково-виробничому комплексу. До нього увійшли кілька коледжів, навчально-курсовий комбінат системи агроосвіта з відділеннями у всіх районах області, навчально-науково-практичний центр, а також інститут післядипломної освіти. А студентські лабораторні заняття проходять прямо на виробництві.
Заключені договори з двома підприємствами і плюс три наших структурних підрозділа, де ми маємо можливість не тільки розробити систему програмованого урожаю, а маємо можливість і контролювати це. Тому що це пов'язано в першу чергу з кадрами. Можна розробити дуже гарний проєкт, але його використати реально мало є реальної можливості.
Крім основних спеціальностей, студенти безкоштовно отримують ще й робітничі професії. Їм пропонують опанувати професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, оператора машинного доїння, класувальника вовни та пуху тощо.
Наш університет поки що сьогодні єдиний в Україні, який пішов на те, що взяв структуру свої, були такі обласні центри по підготовці робітничих професій в областях для агропромислового комплексу, де на сьогодні ми готуємо робітничі професії в 13 районах. Але саме головне не це. Саме головне те, що у нас є замовлення державне через обласні управління сільського господарства, у нас є замовлення через центри зайнятості і є замовлення, хто хоче сам отримати робітничі професії. І це дає можливість утримувати і создавати матеріально-технічну базу, на якій ми даємо можливість нашим студентам безкоштовно отримувати ці робітничі професії по профілю їхніх майбутніх спеціальностей.
Крім того, студенти і викладачі Миколаївського державного аграрного університету соціально захищені. До їх послуг 5 гуртожитків, комп'ютерні класи, бібліотека, кабінет поглибленого вивчення іноземних мов, 3 спортзали, база відпочинку на узбережжі Чорного моря і їдальня, в якій майже усі продукти власного виробництва. Цього року Миколаївський державний аграрний університет увійшов до топової сотні конкурсу впровадження енергоефективних проєктів та технологій. А 11 студентів університету стали переможцями Всеукраїнської студентської олімпіади.
Крім того, в університеті розпочалася реалізація інноваційно-інвестиційного проекту зі створення регіонально-селекційного гібридного центру зі свинарства. Метою проекту стала не тільки популяризація досягнень вітчизняної селекції, впровадження науково-селекційно-генетичної роботи, а й підготовка робітничих кадрів за сучасними технологіями. Наступного року буде створений і збудований аналогічний центр із молочного скотарства. Робота університету дає можливість здійснення досліджень, актуальних для сільгоспвиробників, і дає надію на конкурентоспроможність вітчизняних виробництв.
Вінниччина цьогоріч зібрала рекордну кількість врожаю яблук. Причиною цьому стала сприятлива погода та правильні технології вирощування. Як це було, дивимося далі.
Ось так виглядають яблука в спеціальній камері. Їх після збору завантажують сюди, а потім встановлюють відповідну температуру і викачують звідти кисень. В таких умовах яблука та груші не псуються та можуть зберігатися протягом 2 років. Вінницькі садоводи сміливо запевняють, що вони самі можуть повністю забезпечити вітчизняний ринок українським яблуком.
Сегодня мы конкурентоспособны, потому что даже только в одном нашем районе несколько таких хозяйств, которые 8-10 тысяч тонн выращивают только яблоки. Конечно, можем кормить. Даже масштаба страны это очень большое количество урожая, что можно обеспечить свой рынок свободно.
Деякі господарства Вінниччини цьогоріч мають врожай яблук до 70 тонн з гектару. Кажуть, щедрі плоди принесли молоді сади. Аграрії запевняють, вітчизняні фрукти на прилавках супермаркетів можуть сміливо потіснити закордонні.
Наші люди не випадково, я думаю, бо це є правда, але наші люди знають, що наше яблуко значно краще з точки зору екології, воно вирощене в наших умовах, в надзвичайно сприятливих умовах Подільського краю для росту саме яблук. Крім того, взагалі пестицидна нагрузка на 1 гектар землі в Україні чи не найменша в Європі, а в цілому. Тому це говорить само за себе про якість нашого яблука.
Навіть в цю пору місцеві садоводи закладають нові плантації садів та будують спеціальні холодильники для фруктів. Планують наступного року повністю заполонити увесь вітчизняний ринок вінницькими яблуками.
Давайте згадаємо, що минулого року перший фестиваль свинини відбувся на Полтавщині. Народними гуляннями вшановували там миргородську рябу свиню. Рівно 70 років тому її вивели місцеві селекціонери. Гості свята могли не лише поласувати стравами із поросят, але й подивитися на свинячі перегони та взяти участь у конкурсі м'ясоїдів.
Свині в клітці, свині в казані. Основна окраса свята – це традиційні українські наїдки. Сало, ковбаси та куліш розходяться тут миттєво.
Куліш, який сьогодні ми готуємо, класичний похідний. Туди додається сало, пшоно, м'ясо, реберця, кісточки. Ми приготували вже два казани, це вже третій, 150-літровий.
Щоб перевірити, наскільки сильно українці люблять свинину, влаштували конкурс м'ясоїдів. Півгодини чоловіки поїдали страви миргородських кухарів.
Мені зараз дуже важко.
Саме головне його втримати в собі після цього всього. Я ж щирий українець, я змушений це все любити. М'ясо, сало, в будь-якому вигляді, будь-які страви.
Місцева знаменитість Микола Гоголь запевняє, готувати сало – неприпустима помилка. Найсмачніше національний продукт вживати сирим.
Не треба сало ні жарити, ні смажити. Треба сало їсти у його природньому вигляді. Не в галушках, не в варениках, ні зі сковороди, а прямо зі свині нарізати, закрийте очі і проносьте перед носом наше українське миргородське сало. І смакуйте, їжте його на здоров'я.
Миргородці запевняють, сало з їхніх свиней найсмачніше в Україні, адже поросята тут ростуть на цілющій артезіанській воді, а різники мають власні секрети обробки сала. По цей свинячий продукт на Полтавщину з'їжджається вся Україна.
Ну, кілограмів 50 вже продали. Да, такого сала, як у нас у Миргороді, немає ніде. Київляни з Вінниці у нас купляють, з Донецька, з Дніпропетровська. Ну, це особливе миргородське сало.
А от до участі в перегонах миргородок не допускають, кажуть, завеликі. Тож дистанцію в 15 метрів долали в'єтнамські свинки. Учасниця Міледі – беззаперечний лідер забігу.
Она постоянно побеждает. Вот этот первый номер, эта девочка, так сказать, она как шоумен. Видите, она хочет свое сказать. Что я говорю? Она меня перебивает.
Гості Полтавщини святом задоволені.
Атмосфера класна. От куліш, пиво, свинина, перегони свиней. Ну чудово насправді. Ми по фестивалям любимо їздити, а тим паче, якщо такий крутий фестиваль, чому не приїхати?
Організатори обіцяють, тепер фестиваль миргородської свині стане традиційним. Наступного року буде ще більше сала, свиней та сюрпризів.
А тим часом урожай ківі збирають на Закарпатті. Цей екзотичний фрукт уже майже 20 років для ужгородського біолога Генріха Стратона улюблений експериментальний матеріал. Селекціонеру головне не кількість зібраних плодів, а вирощені саджанці. Їхня перевага над звичними новозеландськими – це морозостійкість.
Ще студентом ужгородець Генріх Стратон разом із батьком вирішив вивести новий, пристосований до місцевих кліматичних умов ківі. І це вдалося не відразу. Тисячі зернинок в першу зиму у відкритому ґрунті вижило лише кілька рослин. Саме методом природного відбору у родині біологів в руках залишився єдиний, найвитриваліший екземпляр ківі.
Естественно, что была радость. Ну, первая радость была, когда получили растение, которое морозостойкое, то есть несколько зим подряд оно перезимовало. А второе было, когда зацвело, когда под осень получился урожай, первые плоды.
Кілька останніх років селекціонер із 40 кущів збирає більше тонни солодких плодів. Така кількість плодів ківі щонайменше викликає захоплення. Уся урожайна плантація екзотичного фрукту розмістилася просто неба, практично в центрі Ужгорода.
В отличие от винограда, хотя это также куст лиана, как и виноград растущий, то есть подходят те же самые шпалеры, традиционные лугаши закарпатские возле домов, каркасы.
Это подходит так же, как и винограду. Единственная разница с виноградом в том, что виноград в условиях Закарпатья довольно сильно болеет из-за влажности. Киви у нас пока не имеет никаких болезней, вредителей не имеет. То есть нет необходимости в ядохимикатах, в обработках. То есть это намного проще. Хотя в тех же странах, откуда киви завозятся, там есть и вредители, и болезни, и они используют химию в производстве своем.
Після виведення нового сорту біологи розпочали справжню боротьбу за його виживання та активного розмноження.
В отличие от винограда, киви довольно сложно укореняется черенкованием. То есть намного сложнее производство самих саженцев. Разработана своя технология по укоренению, субстраты, стимуляторы укоренения, чтобы можно было получать достаточное количество саженцев, чтобы можно было эту культуру распространять по Украине.
Культивація нового морозостійкого сорту принесла добрі результати. Сьогодні саджанці нового сорту ківі Карпат Стратона уже дають урожай в різних регіонах України та за кордоном. На часі питання патентування українського ківі.
Идут разговоры о патентировании. Насколько я понимаю, там это сложная бюрократическая схема. То есть сортоиспытания, бумаги, ну, как бы заявка подана.
Найважливіша відмінність ківі з Закарпаття – це морозостійкість кущів. Селекціонер своїми дослідженнями довів, його сорт витримує до мінус 28 градусів, а тому підходить не тільки для відносно теплих регіонів.
А доказать, сколько оно предельно выдерживает, ну, это только опытным путем. То есть нужно, ну и это уже сделано. То есть есть растения, которые сейчас высажены и в Подмосковье, даже и в Белоруссию отправлены саженцы, посажены. То есть весной я буду знать, как там у них ситуация с растениями.
Очевидно, користь ківі і для здоров'я людини. Один фрукт в день – це добова норма вітаміну С, який зміцнює імунну систему, кровоносні судини, підвищує опір організму до різних інфекцій і допомагає організму боротися зі стресами. Ківі містить багато магнію, мінеральних солей і клітковину, яка нормалізує травлення.
Дополнительным плюсом у киви есть то, что собранный урожай может храниться до весны, и причем не какие-то особые условия для этого нужны. То есть достаточно условия обычного погреба даже, в котором как традиционно картофель хранят в Закарпатье. Ну и думаю, и по Украине тоже так делают. То есть достаточно, чтобы было прохладно, и до весны в невысоких ящиках фруктовых растений плоды могут сохраняться до весны.
Мета ужгородського селекціонера – промислове вирощування ківі на Закарпатті та поширення його на територію усієї України. Це дасть змогу значно здешевити ціну фрукта в магазинах та заповнити український ринок екологічно чистим, корисним продуктом.
Як сільське господарство може бути безвідходним, демонструє своїми художніми творами пенсіонерка із Полтави Ольга Літус. Жінка вдома займається рідкісним в Україні мистецьким заняттям – флоромозаїкою. Флоромозаїка – це мистецтво створювати об'ємні панно з попередньо відшліфованих та розфарбованих зерен, насіння та кісточок плодів рослин.
Ольга Літус – це єдиний майстер із флоромозаїки не лише в Україні, а й в усій Європі. Всі роботи патентуються та проходять санітарно-епідеміологічну перевірку. Картини жінки виставляються не лише в Україні, а й за кордоном, в Росії та Німеччині, і скрізь, як завіряє, отримували схвальні відгуки.
Займатися флоромозаїкою Ольга Літус почала майже 10 років тому. Скільки створила за цей час об'ємних картин, говорить, підрахувати важко, як і кількість кісточок, насіння чи зерен, яка на них пішла. Частину матеріалу мисткиня збирає сама. Щось присилають друзі та поціновувачі флоромозаїки. Цього року Ольга Літус отримала посилку від херсонських знайомих з 20 кілограмами кісточок.
Вот вы видите семена огурца. И вот из этих семян огурца голова каждой птицы, из семян огурца. И курочки, и зазульки, и петушка. Дальше идет вот это ряд, это уже дыня. Это арбуз идет, точечки это проса. Я отдельно храню с каждого разного арбуза семена, потому что с разных арбузов разная форма семян.
Найважче у флоромозаїці, говорить жінка, саме її об'ємність, бо дуже важко склеїти зерна чи кісточки таким чином, щоб картина не була плоскою. На створення одного панно йде майже місяць часу, адже кожен найменший елемент розфарбований трьома кольорами. Робота кропітка і майже ювелірна, тому послідовників, бідкається Ольга Літус, немає.
Для того, чтобы заниматься таким творчеством, невозможно иметь длинные ногти. А в основном девушки сейчас хотят быть сами красивые.
А мужчины?
Нет, мужчины не проявляли интерес к тому, чтобы это делать. Они проявляли интерес к тому, чтобы иметь такую работу. Всем своим творчеством я хочу доказать, что сельское хозяйство – это не только для живота, это еще богатейшее сырье для творчества. Богатейшее сырье. И я этим занималась и буду заниматься.
Картини Ольга Літус вдома практично не тримає. Більшість із них експонуються. Частина робіт нині в обласній полтавській бібліотеці. Там, говорять, уже давно мали б закрити експозицію, але відвідувачі приходять, аби подивитися саме на флоромозаїку.
Люди идут и спрашивают, где вот эти работы, мы не успели посмотреть, и передали другим людям. И идут экскурсии, идут дети, идут школьники, и поэтому вот такой у нас маленький уголок остался Ольги Литус.
За роки заняття флоромозаїкою Ольга Літус звикла не викидати жодної кісточки чи насінини, адже, говорить, навіть зернятка з винограду чи огірка можуть стати частиною майбутнього твору.
Отже, почався новий рік. Будемо сподіватися на ще кращі врожаї і добру ринкову кон'юнктуру. AGROKONTROLL бажає усім родючості земель, прихильності погоди і гарного заробітку. Насамкінець побажання від раптових перехожих, а ви дивіться «AGROKONTROLL» уже наступного вівторка. Веселих вам свят!
Успехов, хорошего бизнеса,
Конечно, счастливого Нового года.
Вирощують побільше і якісно, без хімії, так як я мама з дитиною. Такі мої побажання. І всього-всього найкращого їм.
Чтобы был дождь, и все было нормально, и все росло.
А хорошего урожая всем. И чтобы все были здоровы.
Чтобы удачно работали и удачный урожай был.
Ну, как мы знаем, урожай — это чтобы и водичка была, и дождики, и как бы и солнышко, чтобы все поднималось, урожай был хороший. Вот. Ну и, конечно, в каждое дело надо вкладывать любовь. Чем больше любви мы вложим в наше дело, тем больше мы получим, как бы, что посеешь, что пожнешь.